Оксана Лущевська. Як зникла оцінка. Всеволод Дудка, для друзів просто Сева, був найкрутіший серед однокласників. Сева вважався незамінним помічником у навчанні не тільки двічникам. Сева, як ніхто інший, умів копіювати будь-які підписи вчителів. Інколи при нагальній потребі навіть сміливо брався за відтворення неприступних ініціалів шанованого завуча та поважного директора школи. До того ж Сева майстерно зафарбовував коректором незадовільні оцінки, чи то віртуозно стирав їх гумкою. Він легко виправляв мінуси на плюси, вправно міняв четвірки на сімки або сімки на дев'ятки. Словом, Сева володів неперевершеними навиками. Якщо треба було оцінку підтягнути, кликали Севу. Коли зауваження підправити, просили його ж. Підписатися під дозвільною запискою? Ну хто, коли не Сева? У школі Всеволода називали асом, хоча насправді в навчанні Сева пас задніх. Він жодних зусиль не докладав, щоб якось підтягнутися. Бив собі байдики, та й годі. Він уже настільки звик отримувати погані оцінки, що й пальцем не ворушив, аби, аби підготуватися до уроку належним чином. Все ж у Севиних тата й мами ще жевріла надія, що їхній синок, їхній чорночубий хлопчик, їхнє кучеряве сонечко таки отямиться і візьметься за розум. Але погані оцінки не переставали сипатись на Севу. Ні читанню, ні писанню, ні математиці. Утім, те, що сталося у середу двадцять шостого жовтня, загнало Всеволода Дудку в глухий кут. Чи то Сева в зачароване коло потрапив, чи то планети так зійшлися, а чи хто наврочив. Але вчителька загадала Севі прочитати абзац із підручника. І він прочитав. Дуже навіть непогано, принаймні йому так здалося. Після уроку вчителька попросила в Севи щоденник, де вона старанно вписала йому не що інше, а справжнісіньку десяточку. Цебто виходило, Сева вперше в житті отримав високу оцінку. А хай йому грець! Сева вертів туди-сюди щоденником, розглядаючи оцінку. Хоч гопки скач, у Севи десять балів. Ну, якби гарна оцінка з фізкультури чи трудового навчання, але щоб з української літератури... Цілий клас збігся подивитися в Севин щоденник і переконатися, що Севка Ас не шиє їх у дурні.
Може, він підробив, шепотілися ті однокласники, що сиділи на задніх партах. Стовідсотково не підробив, запевняли ті, котрі сиділи ближче до вчительського столу. На власні очі бачили. Уперше в житті Сева не знав, як діяти. Робити з оцінки аж таку подію він не хотів. Невже дарма він стільки разів повторював усім і кожному, що навчання – то справа відмінників? А втім, у глибині душі, дивлячись на цю яскраву червону десяточку, Сева відчував, що на якусь мить навчання для нього набуло неабиякої ваги. Невдовзі зайшов учитель. Слово за слово, і учні помалу вгамувалися, а сам Сева час від часу відкривав щоденник і, приховуючи усмішку, поглядав на зароблену власними стараннями оцінку. По дзвінку Сева сховав щоденник у наплічник і навипередки погнався разом з друзями зірвиголовами до виходу. Вдома Всеволод Дудка згадав про дорогоцінну десятку і кинувся зі щоденником до кімнати, де тато переглядав телевізійні новини, а мама поливала квіти на підвіконні. «Татку, матусю, дивіться!» Він відкрив щоденника і став швидко гортати сторінки. «Ось, дивіться!» Батьки здивовано глянули на сина. «Зараз, одну хвилиночку!» Все дріботів пальцями по сторінках Сева. «Що там, двійка?» – запитав тато. «Ні-ні, чекайте хвильку!» Севу піт укрив, бо він ніяк не міг знайти оцінки. Де ж вона поділась? «Давай я», – запропонував тато. «Що ти шукаєш?» Тато підійшов і заглянув у щоденник. «Зауваження!» Мама зітхнула і знову взялася за лійку. Сева сторопіло затряс головою. «Тато, мамо!» – скрикнув він. «Я сьогодні отримав десятку з читання». «То було б добре, якби і ми її побачили», – мовив тато. «Але її, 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 мої оціночки...» Сева роздивлявся щоденник. Не стало. «Ясно, сину». Із сумним виразом обличчя тато сів назад у крісло. Сева потупцяв коло батьків і похнюплено пішов на кухню. Діставши із шухляди ліхтарика, він заходився розглядати сторінки щоденника. Ні, йому таки конче треба дізнатися, що сталося з його десяточкою. Він просто зобов'язаний, хіба дарма його називають асом? Значить так, міскував хлопець, сторінку з оцінкою немов корова язиком злизала. Хтось зіграв зі мною злий жарт. Але яким чином той, назвемо його пан Ікс, міг знищити оцінку? Він завертів щоденником. Стер? Ні, мене з цим не надуриш. Сева торкнувся пальцем кожного аркуша, і коректора не відчувається, він нюхнув, думаючи, що, може, на запах почує. Не видно й потертих місць. Може, пан Ікс вирвав сторінку, обдумував він далі, але лишилися б сліди, зубці аркуша чи надірване місце. Хлопець приглядався, підсвічуючи ліхтариком. Тьху ти! Він поклав щоденника на стіл і обхопив голову. Ну й загадка. Раптом він зрозумів, сторінку ніхто не рвав, її витягли, акуратно й старанно. Так, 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 придивився до скрепок Пан Ікс, виявляється, майстер на всі руки. Хто б це з хлопців міг таке вталентувати? Він почав згадувати зовнішній вигляд і звички однокласників. Толик Зубатий? Ні. Іван Вус? Де йому? Петренко чи Недільський? Мало каші з'їли. Ні, хлопці такої витонченої роботи зробити не могли. А що? А що, коли це не хлопці? Схопився Сева. Може, це хтось із дівчисьок? Він швиденько згадав усіх дівчаток класу. Де там? Отим боягузком така справа не по кишені, зауважив. Значить, таки хтось із хлопців. Точно з хлопців. Хтось дуже спостережливий, хтось, хто за мною стежив і навчився у мене. Але хто? Хто? Мама застала сина в роздумах. Щось підказати? Є тут одна задачка, відповів Сева, але я спробую її завтра вирішити. Завтра, протягнув він, у школі. Ранок вечора мудріший, сказала мама і подалась готувати вечерю. Увійшовши до класу, Всеволод Дудка уважно роздивився однокласників. Та, на жаль, на злодієві шапка не горіла, ніхто й оком не моргнув. Здавалося, що всі забули про вчорашню асову десятку. У кожного були свої справи. Дівчатка щось там хихикали, перешіптувалися, а хлопці різалися в морський бій. Лишень Сева, мов сищик, пильнував кожнісінький рух у класі, та нічого підозрілого не знаходив. «Аго, старий!» – покликав його друг Юрась. «Все окей?» «Ага», – кивнув Сева. «Ні, ти мені скажи, все окей?» – допитувався Юрась. «Окей, окей». «Ні, Асе, мене не одуриш». Юрась аж підсунувся до Севи. «Щось сталося? Кажи. Хтось тебе образив? Я перед тобою до віку в боргах за ті сімки, що ти мені повписував. То за тебе горою стану». Сева придивився до Юрка. Справді, Юрко могила, він же його з дитсадка знає. Юрко такий, що ніколи й нікому зайвого не бовкне. Тож Всеволод вирішив не тягти кота за хвіст, а взяти і розказати Юркові про зниклу оцінку. «Ого!» – роззявив рота Юрко. «Цілий детектив, їй-бо!» «Точно, що детектив», – постукав пальцями по парті Сева. «Ще й з якимись чарами, бо якщо оцінка зникла сама по собі, то без нечистої сили тут не обійшлося». «Та якої ще нечистої сили? Пусте. Краще згадай, що ти після уроків робив?» «Додому пішов». «Відразу?» «Дай подумаю». Сева наморщив лоба. «Ні, відразу. Як вибіг зі школи, то за всіма за всіма і на футбольний майданчик. Думаю, хоч разок м'яча гильну. Ну?»
Гильнув. То добре, що гильнув. Але де був твій наплічник? Де, де? Там, де й усі. То де саме, питаю, не терпілося Юркові. На купі. І тут у Севи почали витріщатися очі. На купі інших наплічників. Він аж випростав плечі. А ти за ним стежив? За наплічником? Ага. Ну, звісно, що ні, замислився Ас. Який ти молодець, Юрцю. А я й не додумався. Слухай, давай ноги в руки і погнали на майданчик. Зателенькав гучно шкільний дзвінок, але друзі на нього не зважили. Вони вибігли на футбольний майданчик і взялися ретельно розглядати місце, де вчора Сева кинув свого наплічника. Хлопці нишпорили, немов службові вівчарки, заглядаючи і тут, і там, та нічого підозрілого не знаходили. Минуло півгодини. «Чуєш, Асе?» – звів очі на товариша Юрко. «Скоро вже перерва, нас можуть викрити, тоді нам гаплик. Маємо змотувати вудочки. Але ти не думай, друже, я не умиваю руки. Ми ще намилимо шию тому твоєму панові Іксові». Він уже хотів було потягти Севу за рукав, але раптом нагнувся нижче і придивився пильніше. Опа! Опа! Біля кущика подорожника лежала невеличка, всипана блискітками шпилька для волосся. Що там? Юрко затряс рукою. Пан Ікс, кажеш? Це пані Ікс. Дівчинка? Отетерів Сева. Зараз перевіримо. І він жваво зашепотів Севі на вухо свій щойно спечений план викриття злочинця. Знову й знову лунав дзвінок. Тепер уже з уроку. Сева та Юрко йшли з високо задертими носами до школи. Сева під дверима класу зупинився, а Юрко відразу після дзвоника зайшов до класу. «Юрцю», – нахмурила брови вчителька, – «де це ти був, що прогуляв урок?» «Надія Іванівно, я той», – він навмисне зам'явся. Біг, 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 та раптом ось шпильку знайшов. Тож хвилююся, це, бува, не наших дівчат? О, шпильку, простягла руку вчителька. Діти, чия шпилька? Вона підняла блискучу шпильку вгору. Моя, моя! Раптом підскочила відмінниця Нінка. Моя шпи... Е... гукнула вона, але враз і затнулась, бо до класу увійшов Сева, тримаючи щоденника під рукою. Нінка зашарілась і сіла на місце. Доки вчителька вичитувала Всеволода Юрка, Нінка тихо ховала блакитні оченята в книжку. Як тільки вчителька відпустила шибеників, дописавши в їхні щоденники по черговому зауваженню, Нінка підбігла до Севи. «Пані Ікс?» – засміявся Юрко. «Ну й ну, капець, теж мені взірець і гордість класу». Але дівчинка на нього не зважала, натомість звернулася до Всеволода. «Сево, я хотіла тобі помститися», – сказала вона знову і знову, заливаючись густою фарбою. «Пам'ятаєш, Ти мені дев'ятку на десятку не виправив. То була справа честі, а ти мені не допоміг. Пам'ятаєш чи ні? Сева згадав, адже справді минулого року Нінка не здала нормативу з фізкультури, а дуже хотіла доказати своєму старшому братові, що може отримати найвищу оцінку. І так Нінка хотіла високої оцінки, що якоїсь миті зважилась на все. Але Сева з неї посміявся, мовляв, ти ж відмінниця, то й не лізь. І таки не піддався на її слізні вмовляння. Нінка дивилася прямо в очі Севі. То добре, Всеволоде, що ти не виправив мої оцінки колись, бо я таки навчилася високо стрибати, спритно лазити по канату, ще й на шпагат сідати, зітхнула вона. І я думаю, я думаю, що це набагато важливіше, ніж просто якась підроблена літера чи цифра. Ось. Вона простягла сторінку з десяткою. Забирай свою дорогу десятку, але знай, Сево, я робила це для того, щоб ти, Дудко, зрозумів, що бути розумним приємно й корисно, а ще, як бачиш, цінно. І ще знаєш, я зробила це з симпатії до тебе, Всеволоде Дудко. Із симпатії? І собі зашарівся Сева. Ну ти цей, гаразд, Ніно. Він перевів погляд на Юрка. Ти, як завжди, Ніно. Тобто я не чекав. Він не міг знайти потрібних слів, дивлячись у Нінини блакитні оченята. Ти, Ніно, перевершила всі сподівання. Ось тільки шпилька. А то ми б ніколи не здогадалися. Скажи, Юрцю. Ну й Нінка, ну й Нінка, закопилив губу Юрко. Справжня тобі відмінниця, вся в десяточку. Ніна ще раз вибачилась, Сева усміхнувся від вуха до вуха. Далі похапцем сховав щоденникову сторінку в наплічник, щоб удома таки потішити батьків і, можливо, навіть виправдати їхні найщиріші надії й сподівання. Згодом Сева й Ніна стали найкращими друзями. Вони разом учили уроки, разом проводили дозвілля. Варто також згадати, що Всеволод Дудко кожного тижня дедалі краще вчився. А ще він не відмовлявся допомагати однокласникам у навчанні, хоча тепер уже ніколи не підробляв ні підписів, ні оцінок.